Вітаю всіх. І, мабуть, головне питання, яке нас цікавить. Найголовніше. Америка змусить Росію піти на перемовини. Америка змусить Росію піти на перемовини. Америка змусить Росію піти на перемовини. Так, четвірка. Угу. Змусить, змусить, змусить. Верховна жриця, ось вони. Перемовини, тупік і юридичні, ось вони. Кінцевий цей результат. Мені, до речі, показувало, що угода якась буде. Але вона буде не закрита угода. Тобто туди можна буде дописувати. Третя сторона. І третя сторона — це Америка зрозуміла, що вона. І тут кожен вишибає своє. Додавить. Мені показують цю колоду, що додавить. Це круто, це круто. А тепер давайте колода воїнів. Тут ми спитаємо, що Америка додавить Росію до перемовин, зупинки війни, зупинки бойових дій. Сюди. Двійка пентаклів. Тепер дивіться уважно. Це ж те, що я вам завжди кажу. Десь воно буде призупинено, десь активно. В залежності від території, де є фронт. І те, що потрібно ворогу найбільше. Увага, паж мечів – це розвідка. В варіанті війни це розвідка. І вони будуть дивитися, що їм потрібно, де рухатись, а де стати, а де вести боротьбу, а де ні. Ось, біля води. Вода. Майте на увазі вода, все, що пов'язане з водою. Куп'янськ мені сюди йде, Запоріжжя і чомусь трошки Дніпропетровщина. Ну і Херсон. Ось так. Це ті місця, які для ворога ключові. Так, а давайте глянемо коли. Приблизно коли. Я беру колоду, яку не можна показувати зайвий раз. Коли може додавити Трамп Путіна до перемовин, зупинки на фронті, зупинки бойових дій і тому подібного. Коли? І так, витягую карту. Коли? Паж мечів. Карта паж мечів і карта сили на дні колоди. Дивіться, паж мечів – це більше зима або дуже-дуже пізня осінь, листопад. Осторожно, листопад. Співала цю пісню Алла Пугачова. Всі знають її позицію. Позицію Алли Пугачової знають всі, її поважають і дуже сильно приймають. Всі ви розумієте це. Тому я поки що залишаюсь на листопаді.
Дев'ятка жезлів вилазить кордони. Лінія фронту. Хитрощі по наступу. Ілюзій багато. Так, дьявол випав, я його вам не показую. Дьявол випав, щоб ми розуміли, це хитрожопість, а мага я вам покажу. Ну, що вам сказати? Це буде на кінець року, щось нас цікаве буде. Що, чекає, чекає. І я вважаю, що Харків також чекає, бо багато дзвіночків про це каже. І якщо мені щось таке вважається, сниться, то це обов'язково стосується мого життя. Обов'язково. Мені сьогодні наснився Новий рік. Я не знаю, як це наснилось, але свято, красиві сукні і якісь дивні. Не завжди, як я гуляю цей Новий рік. Дивно якось, знаєте. Але чомусь холодно, і я пхала багато ковдр. Для мене це дивно, вибачте. А можливо, на новинах оцих всіх опалення і всього іншого. Можливо, так. Подивимось.